Ось перед нами знаходиться пам'ятник Тарасу Шевченку, який відвідав наше славне село Покровське. Оскільки воно завжди відрізнялось своїм колоритом, поет відвідав найкращі закутки селища. В тисяча вісімсот сорок третьому році, в другій половині липня, на початку серпня, Тарас Григорович відвідав Нікополь і село Покровське. Багато історичних пам'яток міг побачити поет в селі Покровському, на території якого в середині вісімнадцятого століття знаходилась Нова Запорізька Січ. Саме сюди прибув ще зовсім юним Максим Залізняк, один з видатних ватажків селянських повстань тисяча сімсот шістдесят восьмого року, якого оспівав Шевченко в поемі «Гайдамаки». Все це, безумовно, не могло не хвилювати талановитого поета і художника. Але нам відомо тільки те, що Шевченко змалював Покровську січову церкву.
У сільському музеї та бібліотеці проводять заходи, присвячені візиту великого поета.
Ця подія залишила величезний слід у історії та пам'яті жителів села. Дякую за увагу! Ставте лайки, якщо подобається творчество Шевченка.